Вічна пам'ять і шана кожному, хто не повернувся з бою, хто поклав своє життя заради нашої країни. Їхній подвиг навіки закарбований у серцях українців. І ми ніколи не забудемо їхньої самопожертви.
На жаль, на превеликий жаль, війна ще не закінчена. І ми не знаємо, коли це станеться і коли припиниться цей біль, припинуться ці смерті, і коли всі наші хлопці, які зараз захищають нашу державу, повернуться додому, до своїх сімей, до своїх рідних, до своїх домівок. Хотілося, щоб цей мир настав якомога швидше і щоб вони здоровими і неушкодженими повертались додому. Але, на жаль, ще йде війна, і наше головне завдання в тилу – підтримувати наші Збройні сили якомога більше, якомога сильніше і якомога потужніше. Підтримувати родини наших військовослужбовців і головне пам'ятати наших хлопців, наших земляків, які віддали свої життя за дуже, з одного боку, просту, а з іншого боку, складну річ. За те, щоб ми з вами жили.